В Ізмаїльській картинній галереї відбувся яскравий та пізнавальний майстер-клас із миловаріння для дітей з села Орлівка Ренійської громади. Діти приїхали за підтримки ТОВ «Дунай Агрохолдинг», для якого важливо сприяти підтримці рідного села, зокрема розвитку та культурному збагаченню молоді, особливо у ці важкі часи.
Наше підприємство працює тільки перший рік, і ми започатковуємо таку традицію, щоб працювати не тільки на землі, а й з нашими дітьми. Діти наші – це наше майбутнє. І це наш перший проект і не останній, що ми і привезли дітей ознайомитися з історією нашого краю, Бессарабії.
Майстер-клас провела керівник народної студії «Майстриня» Олена Білан, відома у регіоні майстриня декоративно-ужиткового мистецтва, яка щиро ділиться своїми знаннями та любов'ю до творчості.
Сьогодні до нас приїхали діти нашого регіону, це село Орлівка, і народна студія «Майстриня» проводила майстер-клас з миловаріння. Діти познайомилися з експозиціями естетичного центру, провели час дуже цікаво. Ми надіємося, що їм сподобалось, і вони приїдуть до нас знов.
У заході взяли участь школяри різного віку, що створило особливу дружню та натхненну атмосферу.
Це діти, які навчаються у Орлівській школі. Ми не робимо різниці, чи це діти наших пайовиків, чи це просто діти жителів села Орлівка. Для нас всі діти одинакові. Тому що ми хочемо зробити так, щоб діти жили в цей час війни, коли нічого немає де дітям піти, треба зробити дітям свято. І свято будемо робити частіше. Мені сподобалося, що дітки були зацікавлені цим майстер-класом. І думаю, ми в майбутньому будемо ще раз ще впроваджувати різні проекти з дітьми.
Для наших діточок це чудова нагода для розвитку, для їхнього розвитку. Вони отримали незабутні враження, чудові такі емоції. Під час повномасштабного вторгнення це дуже важливо, щоб наші діти отримали якісь такі чудові, добрі емоції, теплі відчуття.
Під час заняття учасники ознайомилися з основами техніки виготовлення декоративного мила. Діти вчилися працювати з мильною основою, обирали кольори та застосовували різноманітні форми. Важливою частиною стало ознайомлення з принципами безпечної роботи, нагрівання основи і змішування та заливання у форми. За короткий час юні майстри створили яскраві та оригінальні фігурки з мила. Кожна робота стала унікальною, адже діти проявили фантазію та додали до виробів власний творчий характер.
Картины показывают, э, как думают художники. Э, Как они, м, какой у них стиль, про то, что у них на уме, что у них в сердце, в душе. Хотел бы я еще приехать на еще какие-нибудь мастер-классы, например, по оригами.
Значною частиною заходу стала ознайомча екскурсія залами музею. Діти познайомилися з двома виставками. «Буджацька палітра» присвячена самобутньому мистецтву Придунайського краю, його природі та культурним традиціям. А також «Мистецькі вітрила Чорноморська», виставка художників з Одеси та Чорноморська, що відображає морську тематику, силу стихій та натхнення, пов'язаних із Чорним морем.
Я дуже вдячна за цю організацію цієї екскурсії. Мені дуже сподобались експонати, малюнки. Мені дуже сподобалося формат малювання як фото. Вони передають різні моменти, які можна зрозуміти. Та дуже було цікаво робити мило.
Картины очень душевные, они, ну, сделаны художником, наверное, с большой душой. Они вкладывают всю любовь и оставляют нам память.
Діти із захопленням розглядали картини, ставили запитання та ділилися враженнями. Для багатьох це стало першим знайомством із професійним мистецтвом такого масштабу. Такий культурний захід в залах Ізмаїльської картинної галереї продемонстрував, наскільки важливо створювати для дітей можливості розвитку та творчої самореалізації. Завдяки спільним зусиллям молоде покоління Орлівки отримало не лише нові знання та навички, а й надихнулося світом образотворчого мистецтва. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.